Ох, ти красивий.
Це у нас срібна накладка, дивіться.
А, <laughs> хорош. Ну це більше, ніж в мене. Це десь 1,5 грама.
Всім привіт! Працюємо сьогодні на полі. Поле тільки зібрали, здіскували, а ми прийшли по знахідки. Саня вигулює сьогодні свій новий приборчик Equinox 900. Я також з Equinox 900, Андрій з 600 Equinox і Толік Nokta Makro Legenda. Сподіваюсь, що знахідки будуть. Побажайте нам удачі, а ми погнали. Був у мене перший сигнальчик, і він виявився залізним. І дивіться, що я з нього витягую. Мені здається, що це маленький замочок. Старенький, хороший замочок. Отак от. 6. Чітко, твердо. Так, витягнув. Витягнув. І що це тут у нас? Де це мій пін? Десь тут у грудочці. Ось. І що це? Шматок якоїсь бронзи, да? Нічого цікавого, думаю. Але такий то шматочок забираємо. 9-10, чіткий такий сигнальчик. Що тут у нас? Так, витягнули. Візуально не видно. Так, ось тут щось є. Опа. О, це у нас спинка. Дивіться, яка спинка, але хтось її вже задів. Це, мабуть, трактор. Бачите, кукурузу збивали. Ти, напевно, задів. Я сумніваюся, що це я. Отак от. Ну, хороша знахідка, забираємо. 18, такий сигнальчик поганенький, але ми його викопаємо. Зник. Взагалі тепер. Але ще треба копати. Земля твердюща, твердюща.
Витягнув. І що тут у нас? Якось до якийсь шматочок. Бачите? Якийсь він білий. Може, срібло? Якийсь він дуже. Чи це жовтий? Блін, та він якийсь жовтий. Ви бачите? Думаю, точно не золото. Золото якесь більш жовтіше. Ось такий то шматочок. Бачите, якийсь шматочок. Але на вагу важкенький. Я потім на всякий пожарний його перепровірю вдома і вам скажу. Трішки помив чудо розчином, дивіться, як він виглядає. Ніби як сплав золота з сріблом. Може бути. Ну, жовтий-жовтий капець. Забираємо. Так, дивіться, який артефактик. Опа. Витягнули. І це в нас спинка. Отак от. Був в мене такий сигнальчик. І думав, копати його не копати, бо він такий трошки кольору і загалом залізо. Трошки кольором і загалом залізо. Думаю, ладно, копну його. Викопую і дивіться, що мені попадається. Ароматниця. Залізна, але ароматниця. Дивіться, яка. Йолки-палки. Я знаходив, але в 3 рази менше. А це прям якась здоровенна така. Ух, клас. Я потім її почищу, думаю, буде класно. Мені така вподобайка. А ми копаємо. Тут в мене була ця ароматниця, а тому за горизонтом ходить Толік з Андрієм. І Толік зацепив динарика. Зараз покажу.
В Толіка є знахідка.
Деякий.
Ох, ти красивий.
Ну, бив як фібула. Лімесний, видно.
Легенди не видно, почиститься.
Думаю, легенда така, як і та сама.
Та, теж гарна. По-любому.
Диви, який рельєфний.
Ямка був глибоко, каже.
Глибоко, до самого цього.
Класно.
Шість чіткий сигнальчик такий. Першого разу витягнув. Так, верховий, значить.
Опа, щось є. І що це в нас? Що це, шматок динарика? Да. Шматок лімесного, да? Дивіться, який. Опа. Шкода, поламаний. Але був динарик. Пій чи ні? Чи да? Тако, бачите. Така то монетка. Клас. Вподобайка. Лежав, ждав мене тут. Хорош.
Дай цього. Це все, що тут і осталось. Лімесні динарії і відро.
Як думаєш?
Ні. Легеньке. А може і не легеньке. Скільки?
16. Може, срібло? Оплавок, типа срібла і золота.
30 бив би.
Та ні. Ну жовтий, бач, який, я його тільки вимив. Витер.
Ну, блін, таке, треба провіряти, правда?
Я теж думаю, провіряти треба. Хіба?
Це таке велике. 10-літрове.
Угу.
Ну і так по мелочі.
Ну, показуй, що там по мелочі.
<laughs>
А, <laughs> хорош. Ну це більше, ніж в мене. Тут десь 1,5 грама.
Ні, нема там півтора.
Та куди попробуй.
Ну, дивись, яке воно це.
Клас. Вітаю. Ну, а що ж?
Золото?
Віддай, віддай. Боремося з Бонею. Да, Бонь? Дракон. 12-13 сигнальчик такий. І що тут у нас? Походу витягнув. Так. І що у нас знову буде? Спинка? Чи може щось цікавіше? Ось у грудочці. Бачите? Опа. І що це таке у нас? Якась заготовочка. Чи що це таке? Обломане, здається. А може й ні. Ну, бронза стара. Дивіться, який кований цвяшок попав. Думаю, від підкови. 8 чітко. Що тут у нас таке?
Так, візуально я не бачу. Воно тут є. Десь тут. Ось. Так, якийсь шматочок круглий. Що за шматок? Поки невідомо. Зараз ми дізнаємося, що це таке у нас. Де мій чарівний розчин кислоти. Так, чи ти не прискаєш? Щось він не прискає. Це у нас срібна накладка, дивіться. Чи була посріблена, да? Да. Була посріблена або срібна. Бачите, посріблення чи срібло. Такий гудзик чи накладочка. Нічого, хорош, хорош вже. Дивіться, випало мені. Дивіться, випало мені спочатку. Тако. Так, друзі, дивіться, випало мені спочатку ось тако. І вгадайте, які в мене думки були. А як дістав, то це ось така то штука. Мені здається, що це від боронів. Але спочатку я подумав, що це якась сокирка. Клас. Якщо було б сокирка, звісно. А так, то просто желізо. Дивіться, який шматок Толік дістав. Срібний. Такий ух, масивний, масивний такий шматочок. Зараз будемо дивитися, який Андрій амулетик знайшов. Так, де це він? О, тут такий цікавий. З цими горошинками. Прикольний. Так, результат нашого сьогоднішнього виходу. Справа хабарничка моя. Загалом ви все бачили, що знаходив. Що із цікавого, накладка срібна, фібула одна ціла, частина динарика, ароматниця, відеречко таке. І саме цікавіше, напевно, цього. Можливо, золото. Ще будемо перевіряти, чи точно, чи не точно. Ну, дуже схоже на то. І по вазі, і загалом. Отак от. Далі хабарничка Толіка. Що в нього динарик, потім частина срібної фібули, оплавок срібний і якась жбонь. Отак от. Далі хабарничка Андрія. Що в нього? Декілька спинок, два обломка срібних. І загалом так. Саня сьогодні без настроєння, то в нього знахідок немає. А такий то у нас результат сьогоднішнього виходу.